Сподобалась хлопцеві дівчина, вродлива вся така красуня. Всі подумки в нього були лише про те, як йому з нею переспати. Думав він, думав, як би до неї підкотити, і наважився. А ви знаєте, каже, я художник, портретист, а чи не погодитеся ви мені позувати? Ха, ну добре, згодна, за триста доларів. Ну, хлопець нашкріб по засіках грошей і почав її малювати. Під час другого сеансу каже дівчині: а вибачте, але я б хотів таки намалювати вас з оголеними грудьми. Ха, ну що ж, тоді п'ятсот доларів. Хлопець зайняв у друзів, почав малювати її з оголеними грудьми. І під час наступного сеансу каже: а послухайте, я вам не все сказав. Насправді я хотів би малювати вас повністю голою. Малювати голою? А тоді тисячу доларів. Хлопець продав меблі, і коли вона стала позувати йому зовсім оголеною, він уже не зміг себе стримувати і закричав: а зрозумійте, я згоряю від бажання мати вас. Розумієте, коротше, а скільки ви хочете? Ау, у сенсі переспати? Ну тоді сто доларів. Ну як з усіх? По-людськи просиш бабу почекати два-три роки, е, поки всіх тьолок із списку траханеш. Так ні, пхнеться там життя налагодити. От хвойда! Єврейська комунальна квартира, на кухні стоїть Мойша, поклавши член на батарею, читає фізику. Заходить сусід, бачить таку картину і питає: «Е, а що ти робиш?» А та я, Йосиф, почитав, що при нагріванні тіла розширюються, а при охолодженні звужуються. Ось ми із Цилею і вирішили спробувати. А де ж Циля? А й де, де? В холодильнику.